Атака Ізраїлю по Ірану, жахлива авіакатастрофа в Індії, масові протести у США та рекордні масштаби пожеж у Канаді. Це підсумки тижня на UCAN Radio. Мене звати Юлія Сторонка. Вітаю! А цей випуск виходить за підтримки «Сервіс Меч». Реєструй свої послуги у додатку та отримуй замовлення поруч. «Сервіс Меч» – знайти клієнтів просто. А далі головне з Канади, України та світу.
Канада.
У Канаді триває один із наймасштабніших сезонів лісових пожеж. З початку року вогонь випалив понад 3 мільйона 750 тисяч гектарів. Це вже другий найгірший показник в історії країни. Активні займання зафіксовано у Британській Колумбії, Альберті, Манітобі та північно-західних територіях. У Манітобі та Саскачевані оголошено надзвичайний стан. Евакуйовано понад 40 тисяч людей. Через димову завісу погіршилась якість повітря не лише в Канаді, а й у США та Європі. Уряд Канади закликає громадян бути максимально обережними, адже попереду спекотний липень, що може спровокувати ще більше займань. Рівень безробіття в Канаді досяг найгіршого показника з 2016 року. У травні безробіття в Канаді досягло 7%, що є найвищим рівнем за межами пандемії з 2016-го. Статистичне управління фіксує зростання безробіття третій місяць поспіль, зокрема через втрату понад 12 тисяч робочих місць у виробництві. Найбільше постраждало Онтаріо. Економісти пов'язують кризу із торговельною війною США, яка вдарила по промисловості і загострила ризики рецесії. Канада вийде на 2% ВВП оборонних витрат уже цього року. Напередодні саміту G7 прем'єр-міністр Канади Марк Карні зробив гучну заяву. Вже цього бюджетного року країна досягне цілі НАТО щодо оборонних витрат – 2% від валового внутрішнього продукту. Під час виступу в Торонто Карні заявив, що Канада суттєво збільшить інвестиції в оборону вже найближчим часом і не зупинятиметься на досягнутому.
Україна.
За останній тиждень Росія завдала кількох масованих ударів по Україні, використавши сотні дронів і десятки ракет. У Києві пошкоджено територію Софійського собору. В Одесі ракета влучила у лікарню. Постраждали об'єкти енергетики. Частина областей залишилася без світла і води. Україна закликає партнерів посилити постачання систем ППО. Протягом тижня Україна повернула тіла понад 2400 загиблих, зокрема 1212 11 червня та ще 1200 13 червня. Репатріація відбулася за домовленостями у Стамбулі. Зараз триває ідентифікація. Також відбулися нові обміни військовополоненими, повернуто тяжко поранених бійців, серед них багато молоді. Це один із наймасштабніших обмінів з початку вторгнення.
Кремль не реагує на втрати, потрібен тиск. Президент Зеленський заявив, що лише жорстке ембарго на нафту та ціна $30 за барель можуть змусити Росію говорити про мир. Він наголосив, що втрати понад мільйон військових не зупинили агресію, тому ключовими залишаються санкції та ізоляція. Своєю чергою президент США Дональд Трамп погодився, що Путіну, ймовірно, байдуже до втрат, РФ втрачає до 5 тисяч солдатів щотижня. Він також висловив занепокоєння ризиком ескалації після атаки СБУ на російські аеродроми.
Світ.
Загроза масштабної війни. У ніч проти 13 червня Ізраїль завдав превентивного удару по Ірану, атакувавши ядерні об'єкти та штаб військово-повітряних сил у Тегерані. Повітряний простір Ізраїлю було закрито, в країні оголошено надзвичайний стан. В Ірані пролунали вибухи. За даними ЗМІ, загинуло щонайменше 20 високопосадовців, серед яких командувач ВПС, Квір та представники ядерної програми. У день атаки продовжилися, під ударами опинилися військова база, ракетний завод та склад зброї. Іран у відповідь пригрозив атаками на американські бази. В регіоні зростає загроза масштабної війни. Авіакатастрофа в Індії. У четвер, 12 червня, пасажирський літак Air India зазнав аварії невдовзі після зльоту в Ахмедабаду. На борту перебували 242 особи. Лайнер впав на житлову зону, пошкодивши гуртожиток студентів. Є жертви також серед мешканців. Дивом вижив лише один пасажир – громадянин Великої Британії. Серед загиблих також жителька Канади, стоматологиня з Онтаріо. Влада Індії та міжнародні експерти розпочали розслідування. У США спалахнули масштабні протести через посилення імміграційної політики та військову мобілізацію. Все почалося після рейдів імміграційної служби, які супроводжувалися жорсткими затриманнями у Лос-Анджелесі, викликавши обурення серед місцевого населення. Адміністрація Трампа направила до міста 2000 нацгвардійців та 700 морпіхів, що спричинило протистояння з місцевою владою. Також заплановано масштабну хвилю протестів під назвою No Kings Day у понад 1500 містах США. Акції організовані як відповідь на намір провести військовий парад до 250-річчя армії США, а також як символ спротиву авторитарним тенденціям у країні. Організатори закликають до мирної демонстрації на захист демократії, прав людини та проти політизації армії. Це був тижневий огляд новин. Дякую, що були з нами. Стежте за подіями разом з UCAN Radio.